Привіт, моя YouTube родина. Пізно я до вас сьогодні вийшла. І, на жаль, без посмішки. Я вже навіть не пам'ятаю, яка за сьогодні чашка кави мною випита. Розумію, що це шкідливо, але кусок до горла не лізе. Дуже тяжкі новини з мого рідненького села, з мого рідненького дому. Не планувала взагалі нічого записувати. У мене тут ще 14% зарядки. Ось. Голова кипить. Мені кажеться, що зараз я просто втрачу свідомість. Якось дуже погано. Коротше, я казала вже, да, що я не хотіла виходити, я вже не пам'ятаю. Вчора, ну, помимо того, що і так безпекова ситуація в нас бажає кращого, але вчора в село прилетіло 9 кабів. Тут в Ютубі мені писали наші сусіди з Річного, з Малокатеринівки. Ось. Розруха просто жахлива. Просто жахлива. Просто жахлива. Сьогодні зранку я прокинулась від СМС на Viber, що обстріляли те місце, де я живу, мою балку. У мене там, знаєте, як. Господи, у мене голова аж кружиться. Моя остання <clears throat> хата, получається, ну так от будинок, да, стоїть, і отак от балочка, такий кружочок, і там ще будинки. І ось поприлітало вчора туди 6 кабів.
Що сказати? Той, хто зна, що таке каби, той зна. Наразі про пошкодження будинку мого відомо тільки те, що у сараї вилетівші вікна, там, де птахи. За будинок не знаю, того що там залишилось на балці двоє людей, які можуть надати інформацію. З одним чоловіком зв'язку взагалі немає, а там жіночка помолодша, то через Viber вона мені, ну, ми з нею підтримуємо зв'язок. Я прошу її, щоб вона пішла, ну, подивилась там, чи води налила моїм тваринкам. Ось. І проходила вона, вона не заходила у двір, глянула, що їм, виходить, вони внизу живуть, а ми зверху. Каже, що в сараї немає вікон. Знаючи, що таке КАБ, знаючи, що таке КАБ, я розумію, що там немає. Я не хочу цього розуміти, я не хочу цього навіть уявляти. Я знаю, що таке осколки, і які там осколки, і де вони там попали, і що там з будинком, з кришею, і взагалі з усім. Як то так? Вже і наплакалась, і все, я знаю, що мене дивляться і мої односельчани. Також ті, хто жив недалечко в тому районі біля мене. Ось. Мій район занадто вже небезпечний, дуже занадто небезпечний вже, щоб туди навіть поїхати. В нашій балці не було військових. У мене в дворі не було військових. У мене в сараї не було військових. Як зараз розумні люди почнуть писати, що там були ЗСУ, ні. Ні. Ай, коротше.
Знаєте, віра все рівно в якесь чудо, вона не полишала. Чомусь сиділа до останнього, тепер виїхала, і віра про те, що залишиться мій будинок цілий, і все, що в будинку. Короче, воно вже все просто так що вже немає сил триматися. Про яке взагалі нове життя може йти мова, коли ти кожного дня моніториш ті новини і ти бачиш вектор, який летить, повірте. Ну, то есть, по цьому всьому мені вже можна бути спеціалістом, да? Коли ти бачиш, куди летить, я розумію, що воно летить все до нас. Артилерія і дрони FPV порівнянні з кабами — це квіточки. І я надіялась, що осінь я буду зустрічати у себе вдома. Ну, це ж така дурна, розумієте? Якось так. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Сумний контент, він нікому не цікавий. Але я також розумію, що в мене дуже багато людей, які переживають зараз те саме, що і я, або які готуються це все переживати. Тому що попадає в ближні села, які йдуть уже до нас, ближе до Запоріжжя. Я розумію відчуття тих людей. Не кожен може описати все це, як вам сказати, не кожен може описати це все в відео, не кожен може сказати, показати і так далі. Відчуття того, що там залишена душа, вона просто Ну, от як триматися? Ну, от як триматися? Ну, як триматися? Ну, як триматися? У мене немає слів, як триматися. Я не розумію ще, як триматися. Можливо, пройде час і воно триматиметься якось легше. Ну, воно взагалі не тримається, розумієте? Взагалі не тримається. Ти не можеш нормально жити зараз, наразі, готувати щось, прибирати, якісь строїть плани. Просто не можеш. Зараз дзвонила мені вчителька, що треба отримати книжки. Також тут, в Запоріжжі. Дитині до 5 класу. То есть, ну, мені потрібно займатися цим, а я, ну, якось облаштовуватись, так. А я просто не можу. Просто не можу. А це відчуття вже набридло мені відчувати. Ці головні болі, головокружіння, це все. Ну, просто набридло вже, реально, набридло вже це все відчувати. Я просто це все набридло. Якось так. А ще набридають ті злі люди, які злорадствують і пишуть за Майдан, там хто де скакав, або ще якусь хіромантію. Ну, коротше. Коротше таке. Ті, хто зараз відчуває те саме, я з вами. Я з вами. Навіть не знаю, як вас підтримати. Ось. Хоча я, мабуть, можу підтримати кого завгодно і знайти потрібні слова. Але для себе, на жаль, я їх не можу знайти. Це так, знаєте як. Із сьогоднішніх новин, як то кажуть. Плани на день надалі. Бо з самого ранку були сплошні дзвінки.
Про те, про те, про те, про різні новини. Хтось намагався щось дізнатись в когось. От, що там з їхніми будинками і так далі. І наразі тільки зараз починається якесь домашнє клопотання. В общем, перестелила малому диван, бо, ну, тут диван на квартирі в дуже в аварійному стані, на якому він спить. Я там то попідкладала, що могла. Дома то є і одіяло, і все. А тут нема. Тут, виходить, старий диван, книжка, ну, хто розуміє. І, виходить, середина, оце де, як він розкладався, складався, там така яма і одна сторона вище другої. Той, хто знав, то той розуміє. Ось. Перестелила диван йому, щоб трішки якось більш-менш рівно було спати. А, до того, і поки я дізналася, ну, як я вже знала з самого ранку за каби, за все, але за руйнування поруч там, ой, людям попадало в хати, погоріли хати, якусь людину там діставали з-під завалів, якогось дідушку чи що, я не знаю наразі, живий він чи ні, бо його прикидало. Ось. Хтось сьогодні зранку залишився без будинку. І не без одного. Коротше, такое. І оце ж я сходила в АТБ, я завжди ходжу в АТБ за дешевим хлібом. Все, знаєте, хочу знімати вам більше свого життя, як я його проводжу, так, що я роблю. Але енергії вистачає тільки ось коли, допустим, 1050 чашку кави п'ю, якось сісти, записати вам відео. В АТБ є хліб, але по 5 гривень я ніколи не попадаю на нього. Але попадаю там по 8, по 9 гривень є хліб. Зараз, до речі, покажу вам, хто не знає, може. Бо Ціни в АТБ, ну, взагалі ціни на хліб, вони просто величезні. Вдома я пекла хліб. У мене там дві духовки, одна нова, одна стара, тут газова. Я не можу зрозуміти ще тут нічого. Ну, в общем, такі ось два хліба. Батон печерський. Ось такий. Ну, це просто я в холодильник положила. По-моєму, тут 400 грамовий. Він коштує, по-моєму, 8 гривень. А це хлібинка домашній, тут пів кіла. Виробник хто? Торговий дім хлібзавод, коротше. А це по 9 гривень. Півкілограмова буханка. Ну, я клоню к тому, що, ну, не по 30, скажімо так. Зараз тотальна економія на всьому. Коротше, отак. Бо я знаю, що деякі, ну, навіть мої знайомі не знають, що в АТБ є дешевий хліб. Але головне сходити до обіду. Бо після обіду можна не застати. Я вчора одній моїй знайомій, яка також тут недалеко живе на Бабурці, також з мого села, сказала, що в АТБ є, ну, такий дешевий хліб. Ось. Хочеться знімати вам більше мого життя, куди хожу, що роблю. Особо нікуди не хожу, тільки це якщо щось потрібно, якийсь там хліб. Взяла ще два кабачка. Ось. Два кабачка. Вони були в АТБ сьогодні по 10 гривень. Ну, щось там з якимись копійками, по-моєму. Бо, ну, голова була оце забита цим всім, і я вже так. Бо дома ми, як кабачки пішли, жарили кожного дня. З чесночком, з майонезом, то это. Ось, дома наїлися. А це вчора щось так, малий каже: "Мама, каже, я вже соскучився за кабачками". Звісно, дома були б, звісно, ніхто б за ними не скучав. І персики, і виноград, і яблука. Ну, ладно, не будемо про це. <clears throat> Я, в общем, взяла два кабачка. Батарейка в мене вже сідає. Ось. Що ще хотіла сказати? А, ну і все. Я це ж потрібно піджарити з майонезом да з чесничком.
А тяги ні на що взагалі нема. Намагаюсь дізнатися ще хоча б якісь новини з дому. Але таке відчуття, що якщо я колись туди і повернусь, якщо колись закінчиться війна, то я повернусь просто на пусту землю. Вже, да, так як раніше не буде. Ось. Ще мені сьогодні телефонували з Гоголя 60 за речі, за беушні речі, типу, що туди під'їхати і вибрати собі якісь речі, ну, для таких людей, як ми. Не знаю. Зараз мені вже наразі нічого не хочеться. Тобто головою я розумію, що потрібно, але сил просто ні на що немає. Якщо поїду, обов'язково вам скажу. Якось так. І наостанок, хоча це повинно було бути по-перше, хочу висловити всім велику подяку за вашу підтримку, за вашу адекватність тих людей, які мені пишуть. Не втрачайте себе. Я була вже зневірилася, але тепер розумію, що добрі люди є. Не втрачайте цей вогник в своєму серці, тому що людям, також добрим людям у відчаї, ви дуже потрібні. Наразі я не можу нікому нічим допомогти. Ні морально, ні фізично, ні психологічно, ні матеріально. Коли мала таку змогу, я допомагала. І добрим словом, і ділом, і так далі. Наразі не маю. А ви, хто має таку змогу, хто вже пережив цю всю біль, хто більш-менш, як то кажуть, притупив її, ви сила. Я вами всіма дуже горжусь, реально. Вірю і надіюсь, що це до мене також прийде. Я знаю, в моєму житті було дуже багато історій, в яких я знаходила вихід, і попри біль і всі негативні відчуття, починала жити спочатку. Тому не втрачайте цей вогник собі, ви дуже потрібні таким людям, як я. Дуже потрібні.
Нашим хлопцям, нашим жінкам, чоловікам, дітям, бабулечкам, дідулечкам. Той, в кого є сили, ви просто крила. Людині допоможе тільки людина. Ніяка не держава, ніхто. Тільки людина. Ви сила. Велика вам подяка за те, що мене підтримуєте, або інших людей, таких, як я. Велика вам подяка. Хай в вашому житті ніколи не буде біди і горя. Я всім цього бажаю. А ті, хто пише мені погані коментарі, бажаю пережити те, що я. Не більше і не менше. А те, що я. Ці жахливі відчуття і так далі, і тому подобне. Може, потім задумайтесь перед тим, як писати гнівні коментарі таким людям, як я. Тому, рідненькі мої, можливо, зараз ще трішки відійду, вип'ю щось від голови, бо щось вона в мене розколюється. Обов'язково вам зніму ще відосик, що я роблю або чим займаюся. Треба зараз розрулити питання з книжками і так далі. Всіх люблю, цілую, обіймаю. І дуже вдячна, що на моєму шляху трапляються такі люди. Вірю і надіюсь, що колись буду до вас виходити зовсім в іншому ракурсі. Веселою, щасливою та жизнерадісною. Тому всім тихого і гарного дня. Цілую, обіймаю. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть свою сім'ю, бережіть і насолоджуйтесь часом, проведеним вдома. Люблю, цілую, обіймаю. До нових відео.